Я вам покажу зараз таку картину, таких, просто такого розмаїття помідорів ви ніде більше й не побачите. Ви подивіться. Правда, вибачте, я не знаю, як ці сорти називаються, але думаю, що вони смачніші один одного. Подивіться, ціни ви бачите самі. Оце ви ж знаєте, яка в мене смакота, ну просто дуже смачні. Тут зразу перчики. Як захотіли зразу фаршированого перчика, ось такого зафарширувати перчика, да? А, ну так ти ж, о, або такого. Так ти ж відчуваєш, що ти поїв. Баклажани, до речі, ніде їх майже немає у нас, а тут вони є й дуже гарні, свіженькі. Так, тут у нас красота, лимони, лимони теж у нас нормальні. Кавунчики, кавунчики. Ви тільки, боже, як кавуни, вони аж бринять, боже, обов'язково в слідуючий раз візьмемо кавун, розріжемо, я вам покажу. Просто що зараз я поспішаю, обов'язково. Ну я знаю, що там, звідки вони приїхали, погані кавуни не ростуть. Це я вам точно кажу. А це які помідори? Ви тільки гляньте. А це ось, хто любить маленькі. Є маленькі такі, маленькі такі, є зовсім коктейльні маленькі, є на гілочці. Тобто тут можна сказати, що помідоровий рай, а внизу картопляний рай. Просто і цибулька гарна. Цибулька теж гарна. Так, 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 так. Все побачили. Морква по п'ятдесят, гарна, гарненька. Все, приходите і купляйте.